Усі продукти забирали. Всі продукти. А нас лишили такого голодні, а ми тоді що робити? Йдемо на той, у нас були кагати з бураками, закопані на степу із картошкою. Та й вибрали цю хорошу картошку, а там вже таку поршену покинули. Та ходили та ті кагати, ту картошку доставали, їли. А тоді ще й лободу, і лободу то їли. А заставляли, били, щоб ми йшли на роботу. Я посіяла кукурудзи гектар і ячменю. І вродило тоді сильно вродило. Прийшли, геть забрали до зерна. І коні їли, здохне коняка, затягнули в кручу туди в реку. Затягнули, люди біжать во льду, щоб в очередь стати, щоб заплатити того кусок м'яса.